Зараз бажає міцного, По військовим новинам в шапці профілю є телеграм-канал, бо тут особливо не розказує, що вже повидаляли ці платформи. Тут не можна знати. Только перемоги. Бути. Тільки перемоги. Все, як наш мар ну Менше з тим, козацтво. Яка ситуація на зараз склалася? Ну, от дивіться, вже це Покровський напрямок зараз, Нердіївський називається. От починаючи навіть із Нью-Йорка сюди, Калинова, Архангельське, е, Прогрес, Восход, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Невельське, Карловка, Красногоровка. То практично, щоб сказати, там. Одне й те саме, де більше бронетехніки, де більше йдуть піхотою. Ну то тобто, намагаються там уступом, пробують, лізуть, лізуть, де не пролізли, вправо вліво зміщаються туди. Лізуть в основному по посадкам. Е пролазять посадки дуже густі. Ну якось бачите, зараз. Вони цілі. Там, де ЛБЗ, скажімо так, стоїть місяцями, там воно вирубано, Ну, ці посадки їх швидко, вони за три дні тобі, блін, коли активні бойові дії, там одні штрубаки залишаються. Відповідно, і обзор її пролазять. І те, що ми маємо, коли зведення даємо і говорить, що там проліз настільки-то настільки, то, на то ворог потрібно розуміти, що. Території великі, периметри перекривати фізично, треба піхотою, а піхоти у нас там, де є закон про мобілізацію. Два мільйони офіційних ухилянтів, природоохоронних органів і держслужбовців, які не бажають і ухиляються від виконання прямих обов'язків і просяги народу України. А то, що намагається ловити на вулицях і посилати сюди, то результат відповідний у нас. Такого мотивованого війська, яке було в 22-му, вже не буде. Да? І а, прийде час обов'язково, прийдуть і ці сранеї держслужбовці, і срани правоохоронці, які хаваються, хаваються, бігають. І відповідно ці охилянти, що в тилу лазять, да? візьми їх там, на її самий великий природоохоронний орган. Да? Міліціонери, хто їх знає, 100 тисяч, 200 300, ніхто не знає. У нас ми воюємо, блядь. Де ви воюєте? Бригада і інші козаки, це, ну, 3-5% від вашої кількості. Де ви, де ви воюєте? Які заслуги, блядь? Знаєш, що 384 мільярда на содержання. То, блядь, заї закупають там автозаки, то і що, до чого ви готуєтесь, блядь, нещасні. Мені цікаво. Що там в тих головах. Ну і відповідно це трошки відвлекся. Ситуацію маємо із те, що є зрив мобілізації, плюс велетенська проблема Каби-Фаби. Відповідно, по бригадам треба поповнення людьми і треба вирішувати проблему з Каби тому що я розумію, що в Кабмінах, в Міністерстві оборони там, в інших оцих, блін тилових структурах вони ну, тут не бувають, вони не розуміють, що каби попадають навіть по посадкам. Да? У вовчому в одне місто кап прилетів два рази. Отака вузенька вуличка. Вузенька вуличка, щоб було зрозуміло. Проблема вирішується ніяк. f 16 от сьогодні, осінню, завтра Голландія, блядь, Бельгія, Данія, Швейцарія з Бенедиктами, блін. Коротше, це все казки діда панаса, блядь. Поки ми втрачаємо територію з об'єктивних причин. І не просто втрачаємо територію, а втрачаємо своїх кращих бійців. Понімаєте? тому що по ітогу все тримає піхота, як не крутий, не верти, блядь. Вирішення проблеми є, немає. Оборонний бюджет у нас на ЗСУ йде менша частина на содержання цих дармоїдів, блядь, ухилянта від цикунов більша частина державного бюджету. Які это срані помічники депутатів сраних Верховної Ради блин, увеличили собі зарплату? от Давайте будемо получать по 150 Блядь, Ну це бред. Це просто бред, блін. Я вже не кажу зарплати, як у цього чмошника Українерго и заступників. 5-8 мільйонів гривень. Ти два копия на кожного разу піхота блядь, 100. Ну, як ми збираємося в війну? Чи ми формулу миру шукаємо? Може, в Сраці Орбана, там то в Сраці, блядь, кулула, тепер у кого будемо шукати? Я критикую, критикую конструктивно, да? і я знаю, що оці шлунки, які пройшли на волні хайпа і Dolba 73%, вони не приведуть нас до перемоги абсолютно. І поки ми через вибори не переоберемо Верховну Раду і президента Українця і патріота, блін, у нас буде біда, біда вона вже йде. Якщо це комусь не зрозуміло, чи хтось ще якісь там ілюзії питає, ну це буде це хворі люди. Домовиться де то посередінки, вони не для того ложили своїх сумків, щоб домовлятися. От де вони стоять, вони території можуть віддати тільки тоді, коли ми їх виб'ємо і переб'ємо всіх. І основне, маленьке бункерне муйло бля, приїде в гагу або в наручниках, або на танку. По-іншому, бути не може. Якщо хтось строїть собі якісь ілюзії, бля, війна буде ще не один рік, можливо, і 5, можливо, і 10 років. І економіка потрібно стан війни водить. І я... Мобілізувати економіку, державні підприємства, державних службовців. Ці всі іграшки, вони хірово закінчаться, вони вже хірово закінчились. Так всіх обняв, це буде Україна, слава нації.